Вітаю в ефірі «Новини на часі». Сьогодні у випуску розкажу про таке. 6 фабів запустили росіяни по Запоріжжю цієї ночі. Один з них влучив у приватний будинок. З-під його завалів дістали тіло чоловіка. Пошкоджені сусідні помешкання.
Прилетіло в дом, а тут вибуховою хвилею, блін, таке все трапилося.
Опалювальний сезон близько. Як Запоріжжя готується до зими з можливими блекаутами, розкажемо у випуску. Працюють щодня. Військові накривають дорогу від Запоріжжя до Оріхова антидроновими сітками. Подробиці за мить. Вночі ворог завдав щонайменше 6 ударів фабами. Загинув 49-річний чоловік, який ховався від обстрілів у підвалі свого дому. Більшість потрощених внаслідок атаки будинків непридатні для проживання. Місцеві кажуть, вже втретє за місяць ворог б'є по їхньому району. Як люди оговтуються після другої важкої ночі, дивіться далі.
Зночі у місті тривали аварійно-рятувальні роботи після масованого авіаудару. Ворожі снаряди впали прямо на житлові будинки приватного сектору одного з районів. Один будинок зруйновано вщент. З-під його завалів надзвичайники дістали тіло чоловіка. Вже на ранок на місці удару люди прибирають потрощене майно. Подружжю Сівенкових цієї ночі пощастило. Родина виїхала на дачу, а близько першої години отримали дзвінок від знайомих. ФАБ прилетів у сусіднє подвір'я.
Ось ми приїхали і в шоці від побаченого. Більше нічого не можу сказати. Просто нам пощастило, що ми поїхали з тваринами. Ви самі бачите, він не відновиться, дім, тому що він весь впав. Ну як, в тріщинах завалило все.
Ну, вибухи ж, каби, каби. Нас тут не було, как говорится, одним местом чуял, <laughs> что надо уехать отсюда. Прилетіло в дом, а тут вибуховою хвилею, блін, таке все трапилося.
І досі в шоці від пережитого і Віра Давидівна. Жінка каже, це вже втретє за цей рік їхня оселя потерпає від обстрілів. В момент удару була вдома з чоловіком і, на щастя, не постраждала.
Ходиш, у тебе під ногами квіти, у тебе під ногами скло. До туалету взагалі не пройти. Всі кімнати. У мене було два вікна, які син заклав піском. 10 мішків піску. Це саме була спальня. А я в спальні не була. Я ж зайшла з іншої кімнати. Три мішки з піском впало. І вікно. Як потужно було. Вікно відкрилось.
Нині на місці ворожих ударів працюють аварійні служби «Кобра» та ДСНС. Рятувальники розгрібають завали, а комунальні служби «Титан» та «Запоріжремсервіс» допомагають прибирати сміття та лагодити пошкоджені вікна і дахи.
Візьміть номер заявочки своєї, підійдете, будь ласка, до хлопців, покажете номер заявочки і розміри, замітьте розміри.
Да, размеры они уже знают, стандартные. Я им уже говорил.
Казали, так?
Да.
Ну, і все буде добре, не хвилюйтесь.
Внаслідок атаки пошкоджено 4 приватних будинки. Частина з них не підлягає відновленню. Постраждали й багатоповерхівки. Один з фабів влучив у будинок, практично знісши його. З-під завалів рятувальники дістали тіло власника. Загалом за останній тиждень у медзакладах міста залишаються 23 постраждалих. Валерія Гетьман, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Загалом після нічної атаки пошкоджено 60 осель. У Шевченківському районі пошкодило 3 багатоповерхівки та з півсотні приватних осель. Знову постраждала будівля ботсаду. У Заводському районі понівечені 7 будинків та школа. Комунальники вже закрили вікна у кількох будинках. Роботи тривають. По обіді окупанти 5 разів вдарили по Запоріжжю. Близько 14-ї атакували місто шахедами, а згодом і балістикою. Відомо про загиблого. Ще більше 10 людей поранені. Про це повідомив начальник Запорізької ОВА Іван Федоров. Також ворог бив і по області. Зафіксовано понад 500 ударів за добу. 20 ударів з авіації та 7 обстрілів з РСЗВ прийшлися по Гуляйполю, Залізничному та Новоданилівці.
Впродовж доби окупанти завдали 576 ударів по 11 населених пунктах. Надійшло 203 повідомлення про пошкодження житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
Тим часом співробітники поліції вивезли з Приморського 68-річного місцевого жителя і закликають громадян з прифронтових населених пунктів також виїжджати до більш безпечних місць. З питань евакуації можна звернутися на лінію 102. Кримський міст знову використовують для перекидання військових вантажів. Більше місяця не працює залізничне сполучення через тимчасово окуповану частину Запорізької області. Тож росіяни змушені повернутись до військової експлуатації мосту. Про це повідомляє Центр вивчення окупації. У ніч на сьогодні росіяни масово обстріляли Одещину. Там загинула жінка, двох чоловіків поранило. Під ударом опинилися курортні місця. Знищені будівлі двох баз відпочинку.
В центральній частині міста зафіксовано пожежі, зруйновані будівлі готелю, Укрпошти, Укртелекому, будинку культури та ЦНАП. Зазнали пошкоджень також торговельні кіоски та легкові автомобілі. Усі профільні служби працюють над ліквідацією наслідків ворожої атаки.
Під ворожою атакою були громади Криворізького, Нікопольського та Синельниківського районів на Дніпропетровщині.
По Нікопольському застосував FPV-дрони й важку артилерію. Потерпали райцентр Марганецька й Покровська громади. Постраждав 19-річний хлопець. Зайнявся приватний будинок. Загалом понівечені три оселі місцевих.
Обстріли не вщухають і на Херсонщині. Минулої доби росіяни атакували 40 населених пунктів. Били з артилерії, РСЗВ, мінометів, запускали каби та шахеди. Загинуло двоє людей, ще 8 поранені. По Херсону били з РСЗВ.
Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили 17 приватних будинків. Також окупанти понівечили стільникову вежу, магазин, господарську споруду, приватні гаражі та автомобіль.
Три людини загинули, 13 поранило через ворожі обстріли Донеччини. Пошкоджені будинки та авто, спалахнули пожежі. Рятувальникам, які гасили вогонь, довелось переривати роботу, бо ворог атакував повторно.
Всього за добу росіяни 35 разів обстріляли населені пункти Донеччини. З лінії фронту евакуйовано 268 людей, у тому числі 60 дітей.
Цієї зими Запоріжжя планує отримати майже 100 мегаватт енергії завдяки когенераційним установкам на котельнях. Минулого опалювального сезону найбільша міська котельня вже працювала за такою схемою. 90% електроенергії для неї виробила установка на природному газі. Це дозволяє економити ресурси і тримати тепло навіть під час відключень світла.
Тут свій є теплообмінник, пропіленгліколь охолоджує двигун, передає тепло вторинному контуру. Вторинний контур нагріває наш теплообмінник нашої котельні і підігріває нашу зворотню воду.
Котельня забезпечує теплом понад 60 тисяч абонентів. Якщо зникне світло, установки потужністю 2,5 мегавати зможуть підтримувати роботу котлів ще близько 700 годин. Надлишок електроенергії подаватимуть у загальну мережу.
Установка буде запитувати котельню, вона автоматично відімкнеться від електромережі, якщо там якась аварія чи приліт буде, а котельна буде споживати електроенергію установки.
Протягом опалювального сезону 2025-2026 року ми сподіваємося, що ми вийдемо на загальну потужність майже 100 МВт генерації. Зараз в нас є вже доставлені когенераційні установки. Днями закінчиться тендерна процедура щодо їх встановлення та підключення цих когенераційних установок.
На трасі Запоріжжя-Оріхів триває зведення антидронових тунелей. Щодня інженерні бригади Збройних сил накривають сітками до сотні метрів дороги. Так вже захистили від ворожих безпілотників багатокілометровий відрізок південніше Комишувахи. Накрили трасу у селах Одарівка, Любимівка і Таврійське. За допомогою техніки роблять лунки для опорних металевих труб, а сітку натягують вручну. Це перший масштабний антидроновий тунель на Запорізькому напрямку. Військові вважають його ефективним засобом від ворожих атак з повітря.
Ця сітка захищає транспорт, який рухається по дорозі, від дронів. От. Тобто дрон цю сітку, можливо, вдень і бачить, але якщо він летить швидко, тобто, то, ну, він не зможе вразити будь-який автомобіль або техніку, яка рухається по дорозі. От. А вночі взагалі тої сітки практично не видно. Максимум, що дрон може побачити, це оті стовби. От. Тобто вночі транспорт може вільно також їздити, і дрон не бачить цієї сітки. Тобто автотранспорт, будь-яка техніка, яка тут буде проїжджати, вона є захищена від дронів.
Під час робіт відповідальна особа стежить за безпековою ситуацією за допомогою дрон-детектора.
Своїми антенами ловить сигнал FPV або ж будь-якого безпілотного апарату, який буде літати в радіусі там 4-10 кілометрів. От. І він передає на екран саме зображення, яке бачить оператор FPV того дрона. От. Відповідно, якщо я бачу, куди летить цей дрон, наприклад, я можу бачити, якщо я бачу вже нашу сітку десь на екрані, значить це небезпека, він є в нашому районі, він десь біля нас. Тобто я тоді повідомляю всіх решта хлопців, всю свою команду, щоб в укриття заховалися.
Захист логістики на прифронтових територіях – пріоритет, кажуть в ЗОВА. Розбудова антидронових тунелів зміцнює обороноздатність регіону, підкреслює очільник області Іван Федоров. Тож подібні дороги життя планують масштабувати за рахунок державного та обласного бюджетів. До кінця року оборонний фонд області планують збільшити до 3,5 мільярдів гривень.
Ми бачимо, що ворог все частіше використовує безпосередньо дрони на оптоволокні. Саме тому антидронові тунелі є пріоритетом на сьогодні в частині будівництва інфраструктури на території Запорізької області. Десятки кілометрів вже побудовані. Розпочали ми цю практику з однієї з бригад на Запорізькому напрямку, а продовжуємо завдяки допомозі Генерального штабу і безпосередньо Державної служби спеціалізованого транспорту.
У першій частині випуску говорили, зокрема, про наслідки ворожої атаки по Запоріжжю та те, як місто готується до зими. Далі розкажемо про таке. Гарантія 50 років. У Дніпровському районі замінюють старий трубопровід. Коли завершать роботи, дізнаєтесь у випуску. Вперше та не востаннє. У Запоріжжі кілька ветеранів з інвалідністю отримали електроскутери. Про новий транспорт розкажуть наші журналісти.
200 метрів нового трубопроводу прокладають у Дніпровському районі по Спасівському провулку. Комунальники кажуть, за півстоліття пластик вже застарів та протікав, тож через постійні ремонти ділянку вирішили капітально оновити. Нині на місці прокладають поліетиленові труби. Роботи планують закінчити за тиждень. Далі комунальники перейдуть на вулицю Каховську. Цьогоріч, кажуть, замінили близько 2 кілометрів трубопроводів.
Робота, коли буде виконана, не буде витоків, аварійні бригади не будуть сюди приїжджати, тому що декілька разів сюди виїжджали, устраняли витоки. Тому я так вважаю, що з заміною труби буде намного краще.
Заміну трубопроводу виконуємо аварійно, так як старий трубопровід прийшов до негодності, йому вже порядка 40 років. Міняємо зараз на поліетиленові труби діаметром 63. Загальна відстань прокладки трубопровода 200 метрів.
Дістатись з дому до лікаря чи магазину або відвідати друзів ветеранам відтепер стане набагато легше. Все це завдяки електроскутерам, які передали працівники української IT-компанії. Їх отримали три ветерани, які мають інвалідність внаслідок війни. З подробицями Надія Пилипенко.
Запоріжець Віталій пішов воювати ще у 2022 році. Захищав Запорізьку область, потім Донецький напрямок. Там і отримав поранення.
В Новополе, это Донецкая область.
В Новополі, це Донецька область, БПЛА був, ну скид був, пошкодило руку, вирвало артерію, багато операцій було, легені пробило.
Каже, через поранення рука погано рухається, тому керувати автомобілем йому складно.
Ну, авто у меня.
Ну, авто у мене, припустимо, проблеми з рукою, кермо складнувато буде крутити.
Проблему безбар'єрності для ветеранів розуміє благодійний фонд «Рубікон волі». У керівника теж була травма через війну, теж рука. Тому благодійники знайшли спосіб покращити якість життя колишніх військових. Це електроскутери.
Потреба в цих скутерах є величезна. Ми розуміємо, що і це потрібно враховувати, що дуже багато є історія, що саме з цими скутерами люди можуть користуватися, ветерани можуть користуватися в основному в приватному секторі.
Раніше благодійники сприяли встановленню пандусів, тепер допомогли з технікою, на яку попит великий.
Благодійна організація «Рубікон волі» розробила такий проєкт, отримала грант і звернулася до нас, чи є попит в місті. Звісно, ми почали опитування онлайн серед наших ветеранів, що потрібно з ТЗРів, і виявилося, що електроскутери, вони найбільш користуються попитом і вони є найбільш дороговартісними.
Сегмент саме цих електроскутерів, вони не дешеві, це, скажімо, такого вже з VIP-сегменту, тому що тут може бути не одна людина, може бути декілька людей, тобто ветеран може з дружиною, з дівчиною, може бути історія, що з дитиною, да? Тобто можна спокійно переміщатися Ну, тобто взагалі вільно.
Транспорт передали підприємці з IT-компанії, яка сама і виготовляє ці скутери. Для керування ними не потрібне водійське посвідчення, адже потужність двигуна невелика.
Для безпеки наших ветеранів, да, ми їм зазначаємо, що, будь ласка, краще вдягайте каску, краще вдягайте <clears throat> щось, наколінники якісь, да, щоб забезпечувати собі в першу чергу безпеку, тому що ж ми самі розуміємо, що дорога там завжди можуть бути обставини, від яких ти не залежиш.
Скутери мають 4 передачі, 3 для швидкості та задній хід. Розганяється до 35 км на годину.
Паркінг при натисканні на педальку, от воно зараз, коли ми вмикаємо, воно буде стояти на паркінгу.
Це перші 3 електроскутери, які надали у Запоріжжі. Згодом обіцяють передати ще. Заряду техніки вистачить на 60 кілометрів, а максимальна вага, яку вони можуть витримати, до 200 кілограмів. Надія Пилипенко, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.
52 пацієнти лікуються нині у третьому хірургічному відділенні четвертої міської лікарні. Щомісяця туди звертаються понад сотня запоріжців. У відділенні працює 3 онкогінекологи та 4 онкомамологи. Містяни можуть пройти обстеження, отримати консультації та інші необхідні процедури. Лише за місяць тут проводять близько 120 операцій різної складності.
Оперируется по стандартам.
Оперуємо за сучасними стандартами. За потреби відправляємо на хіміотерапію або гормонотерапію. У нас є спеціалізоване відділення хіміотерапії, а потім на онкоконсиліумі вирішуємо питання подальшого лікування.
Медики наголошують, будь-який дискомфорт – це привід звернутися до лікаря. Жінкам після 40 років необхідно проходити обстеження щонайменше двічі на рік, а після 50 – щорічно, адже сучасна медицина дозволяє виявити рак ще до появи симптомів.
Рак тіла матки зараз на даний час сама розповсюджена хвороба. Її можна запобігти, це вчасно робити УЗД і звертатися, якщо у вас з'явилися там порушення менструального циклу, то треба звертатися до лікаря і казати йому все, що вас турбує.
Жінки мають приділяти більше уваги питанням безпеки, відбудови та ухвалювати важливі рішення. Про це говорили на зустрічі обласної коаліції «Запоріжжя 1325». Зокрема, йшлося про рівні можливості для жінок у галузі безпеки та оборони, розвиток громад, економічну стійкість країни та підтримку постраждалих від сексуального насильства під час війни. Акцентували, що важливо не лише залучати жінок до питань захисту, а й створювати для цього відповідні умови.
На базі Запорізького районного управління поліції, Головного управління Національної поліції України в Запорізькій області була створена кімната для жінок-поліцейських. В цій кімнаті жінка-поліцейський може як емоційно, так і фізично перезавантажитись. У майбутньому ми плануємо завдяки співпраці з громадськими організаціями створити ще кімнату для дітей поліцейських.
Один із ключових напрямків роботи коаліції – це співпраця з громадами Запорізької області. Невдовзі мають створити робочі групи, які будуть впроваджувати національний план дій на місцях. Спершу вивчати потреби і проблеми громад, далі створювати стратегію та реалізовувати її.
У нас дуже амбітна мета. Ми хочемо, щоб наша Запорізька область, громади нашої Запорізької області, кожна з них мала свій місцевий план 1325. Більш того, ми плануємо працювати і з релокованими громадами в цьому напрямку.
Всеукраїнська кампанія «1325 зміцнює країну» стартувала, щоб розповісти, чому важливо залучати жінок до ухвалення рішень і як це впливає на безпеку громад та держави. Проєкт реалізує Український жіночий фонд за підтримки урядів Великої Британії, Нідерландів і команди та Офісу урядової уповноваженої з питань гендерної політики. Тренування зі скелелазання у Запоріжжі відвідують діти з родин ветеранів, загиблих та полонених. Благодійники організували для них безоплатні заняття. Новий вид спорту опановували з півсотні підлітків. Які вершини їм вдалося підкорити, розповість Надія Пилипенко.
Я тут перший раз думаю, що <clears throat> це місце можна і полазити, і навчатися, і можна порадувати батьків. У мене є вдома кольця, а у мене немає таких лазанок. І тому я прийшла сюди, щоб трошки потренуватися, щоб полазити.
Для семирічної Злати це перший досвід на скеледромі, а от дев'ятирічний Єгор на тренуванні вже вдруге.
Я просто люблю екстрим.
Я просто люблю екстрим, а це екстремальна штука. Я просто люблю лазити, у нашому парку взагалі ніде, тільки на деревах, а там колючки, а тут прикольно.
Майже до самої стелі наважився піднятись Єгор, вже навіть вивчив головні правила скелелазіння.
Просто щоб
Просто щоб отак ближче було повністю тіло, тому що отак, якщо впадеш, буде голова боліти. Ну і отак треба лазить або не впасти.
Скелелазіння вчить долати труднощі і не лише фізично. Головне у цьому спорті – думати, як втримати рівновагу і піднятися ще вище.
Зараз такі часи, що вистачає проблем у людей, а тим більше в дітей. Тому певні категорії дітей потребують нашого і захисту, і підтримки. Ну, якщо ми можемо дати їм це невеличке щастя, то чому б ні?
Для тренера це як спосіб повернути дітям відчуття нормального життя. Він сам займається скелелазінням уже понад 10 років і каже, такий рух природний для людини.
Тому що, в принципі, це геометрія і фізика. Тому що наше основне завдання – це перенести центр маси із точки А в точку Б так, щоб не втратити рівновагу. Тому тут треба думати, це відволікає нас від будь-яких наших повсякденних проблем і поміщає в нестандартну незвичну ситуацію, в якій були наші предки 10 тисяч років тому, коли ще, ну або більше, коли ще лазили по деревам.
Це вже четверте заняття для дітей-ветеранів. Його організували у співпраці з благодійним фондом «Запорізьке серце».
Ви розумієте, що місто живе. Якщо ми нічого не будемо робити, ну тоді можна закривати місто і уїжджати всім. Тому ми вирішили, що ми будемо продовжувати робити все, що від нас залежить, щоб просто було все у нас. І іпотерапія, і скалодроми, і змагання, і щоб діти не відчували того, що яке життя замирає.
Зареєструватись на заняття можна через кімнати ветерана, групи у месенджерах або у департаменті ветеранської політики.
Як зареєструватися та отримати інформацію про інші заходи, які у нас проводяться, це можна у кімнатах ветеранів по районам міста Запоріжжя або у департаменті з питань ветеранської політики Запорізької міської ради за номером телефону 050 693 26 22.
Заняття зі скелелазіння проходять щотижня. Зареєструватись на них можна за номером, вказаним на екрані. Загалом вже понад 50 дітей досягли вершин на заняттях. Надія Пилипенко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
На Хортиці триває акція до Міжнародного дня прибирання. Цього разу її ініціювали представники релокованих громад разом із місцевою владою. До толоки долучилися понад 20 переселенців із Благовіщенської громади. Вони прибирали територію вздовж вулиці Наукове містечко, популярного місця відпочинку, яке регулярно засмічують мешканці навколишніх будинків та рибалки.
Після вже якихось, мабуть, свят, пікніків, тут у нас всякі стаканчики одноразові, салфетки, ну, бумажки різного походження та пакети. Багато дуже пакетів.
Об'єднують такі заходи?
Да, дуже об'єднують. Всі на повітрі свіжому, поспілкуватися вне, ну, якогось такого офіційного положення. Дуже об'єднує, це дуже добре.
Благовіщенська громада вже не вперше бере участь у міських толоках. Торік її представники наводили лад на іншому березі Дніпра. Цьогоріч прибирали один з міських стадіонів. Усе зібране сміття вивезуть на полігон.
Те, що можемо, будемо намагатись допомагати містянам прибирати довкілля. Не глядячи на те, що ворог нам не дуже дає спати, але настрій чудовий.
Від узбережжя і ось до посадки, і плюс посадка сама будуть прибирати. Да. Ну, тут ми будемо збирати тільки мілке сміття, там ніхто крупного не буде. Це пакети, бутилки, пачки з-під сигарет, все таке, що мілке буде лежати.
Міжнародний фестиваль екранних мистецтв «Дніпро Сінема» пройшов днями у Вінниці. У конкурсі взяли участь рекордні майже 100 документальних стрічок. Найбільше нагород отримали медійники із Запоріжжя та Івано-Франківська. За які роботи відзначили запорізьких авторів, розкаже Ольга Ларіонова.
16-й міжнародний фестиваль екранних мистецтв «Дніпро Сінема» зібрав у Вінниці документалістів, авторів і режисерів ігрового та анімаційного кіно, а також медійників із різних міст України. До кінофоруму долучились і учасники з Польщі, Чехії, Ізраїля, Нідерландів, США, Грузії, Португалії. 100 робіт конкурсне журі розділило на 7 номінацій: документальне кіно, ігрове кіно, телевізійні роботи, анімація, студентські роботи, дитячо-юнацька творчість. Заснували цьогоріч і нову номінацію «Обпалені війною», присвячену нашим захисникам і захисницям.
Сьогодні, як ніколи, українське кіно надзвичайно сильне, надзвичайно важливе в світі, і призи за міжнародні фестивалі, і Оскар, який Мстислав Чернов отримав, це прямо знак сьогоднішнього дня.
Запорізькі медійники подали на конкурс 13 творчих робіт. Почесний диплом у номінації «Опалені війною» отримала творча група телемеморіалу «Ангели перемоги» телеканалу МТМ за нарис про запорізького захисника Дениса Ясинського, який загинув за Україну.
Минулого року такий же, ну, з цього циклу фільму Олексій Пучков, він був визнаний кращим фільмом-портретом фестивалю. Це було в минулому році, а в цьому ми стали лауреатами цієї рубрики, також як і ваша замальовка В'ячеславу Зайцеву честь.
Другий диплом Валентин Терлецький отримав за відеолекцію про дніпровські пороги з телециклу «Козацький апокриф».
Цей фільм чи відеолекція, як можна назвати, викликала бурхливі дискусії серед журі, але все ж таки журі почесно відзначило цей фільм «Дніпровські пороги» також спеціальним дипломом за сучасне відтворення сторінок історії України.
За творчий пошук у створенні образу воїна-захисника вітчизни спеціальним дипломом відзначена творча група телефільму «В'ячеславу Зайцеву честь». Це фільм «Пам'ять про людину, безмежно закохану в хортицьку землю, невтомного популяризатора історії Запорізького краю, громадського діяча, воїна-кіборга і палкого патріота України.
От просто його слухати можна було годинами. Він про щось цікаве розказує, ти просто заглиблюєшся разом з ним в ці спогади, в ці історії, в ці наукові факти про те, яка Хортиця, про його захоплення підводною археологією. От те, що він любить, він цим горів, і це от надихало інших.
У березні 2014-го В'ячеслав добровольцем став до лав 79-ї окремої аеромобільної бригади, нагороджений орденами за мужність другого і третього ступенів. Брав участь у боях за Донецький аеропорт. Загинув запорізький кіборг 5 жовтня на Донеччині. А одна з міських вулиць нині носить його ім'я. Авторки проєкту, журналістки телеканалу МТМ Ольга Ларіонова і Євгенія Вертій, намагались зробити саме такий натхненний і багатогранний портрет захисника.
Це і депутат, це громадський активіст, це кіборг, це військовий, це батько в першу чергу. Це людина, яка, ну, це такий образ людини, про яку неможливо не писати людяно, щиро і пам'ятати про нього.
Відзначили і проєкти медійників із Суспільного Запоріжжя, і офіцерку Запорізької служби з надзвичайних ситуацій Ганну Логвіненко за авторську роботу «Ви не почуєте свою ракету». Фестиваль «Дніпро Сінема» заснований Дніпропетровським осередком Національної спілки кінематографістів України і носить ім'я фундатора українського кіно Данила Сахненка. Захід проводився за підтримки Держкіно та організації «Спільна перемога» і є майданчиком для обміну творчими ідеями, а також платформою для правдивого висвітлення війни і громадянської позиції українських митців. Ольга Ларіонова, Олександр Гоц, телеканал МТМ.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо у Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.